Зображення фігур у стереометрії. Зображенням фігури називається будь-яка фігура, подібна паралельній проекції даної фігури. Щоб зображення фігури було зрозумілішим, з усіх можливих її проекцій вибирають такі, на які є зображення всіх її частин. У стереометрії зображення плоских фігур ґрунтується на властивостях паралельного проектування. Зображенням трикутника може бути трикутник довільної форми. Зображенням медіани трикутника є медіана проекції трикутника. Зображення середньої лінії трикутника є середня лінія проекції трикутника. А от бісектриса – це буде довільний відрізок, що сполучає вершину трикутника з точкою протилежної сторони. Зображення паралелограма може бути паралелограм довільної форми, оскільки при паралельному проектуванні паралельні відрізки відображаються на паралельні відрізки. Ромб, прямокутник, квадрат – це як одні з різновидів паралелограма, ми можемо зображати будь-яким паралелограмом. Зображенням трапеції, звертаю вашу увагу, може бути будь-яка трапеція з таким самим відношенням довжин основ. Зображенням правильного шестикутника може бути довільний шестикутник довільної форми, кожна сторона якого паралельна протилежній сторони. Зображенням многокутника може бути будь-який многокутник. Зображенням кола може бути коло або еліпс.